Ви про 2 метри для пішоходів чули на тротуарі?
Чув, а пів метр.
Які пів метра?
Метр.
2 метри має бути для пішоходів на тротуарі.
Я розумію, що має бути два. А як я маю в офіс попасти? Я лишив метр.
Поставте автомобіль там, де він не буде загороджувати пішоходам дорогу. І залиште 2 метри.
Де? Де? Я лишив метр.
Ну, це вже ваша проблема, де ви знайдете місце.
От бачите.
Ваш автомобіль, коли купували, треба було думати, де ви будете його ставити.
Бачите, які ви добрі. А я стараюся лишитися метр, прикрити зеркало, щоб можна було хоч до офісу добратися.
Ну, та бачу. Переставте, будь ласка, свій автомобіль так, щоб він не заважав і не створював перешкод руху пішоходів.
Раніше підіть там ту задню прийміть.
Там нема водія.
Ну, от бачите, ага, ви знайшли причину, правда?
Я не знайшов не причину, знайшов вас зараз.
Ну, бачите, я з вами згіден. Що ж я зроблю? Зараз піду в офіс, возьму ключі, якщо є місце, заїду всередину. Добре?
Ні, це не добре.
Ну як не добре? Ну я мушу всередину їхати, чи мені поставити посередині вулиці, хай стоїть.
Тут принаймні ви пішоходам не будете заважати.
В крайньому випадку, якщо я поставлю посередині, то я всі машини перекрию.
Ну, то пішоходам не будете заважати.
Бачите? Але якщо ми з вами тако домовимося, ви половину і я половину, десь на двох пройдемо, правда? Тож не є таке вже конкретне.
Ми отак от маємо проходити, а коляска, а якщо подвійна коляска буде з двома дітьми, проїде?
Але двох, а двох. Але двох можемо пройти.
Питаю, якщо коляска буде дитяча.
Двох можемо пройти, бачите?
Дитяча коляска з двома дітьми проїде?
Проїде, я вийду і від'їду. Або подвір'я заїду.
Вийде, то вона мене ж має чекати, людина вас поки ви вийдете, так?
Ну, от бачите, які ви. Ви в центрі подивились, як стоять, як їздять.
Я чудово знаю, як в центрі стоять, мене цікавить тут.
Ну, от бачите, я з вами згіден, цілком згіден.
Ну так давайте тоді переставте, будь ласка.
Я ж не спорю. Я ж не спорю. Зараз постараюся. Чим скорше йду, зроблю.
Давай. Ну да.